Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати пейзаж нашого рідного краю Донбас. На пейзажі будуть поля, небо, терикони. Починаємо з фону. Неба в нас буде більше, ніж частини землі. Тому не посередині, а трошки нижче. Починаємо з білої фарби. Білою фарбою покриваємо всю верхню частину аркуша. Лінія горизонту у нас нижче половини. Ось половина аркуша, трошки нижче середини. Тепер беремо блакитний і починаємо об'єднувати, щоб в нас вийшло блакитне небо. Ось таким чином, щоб внизу майже біла смуга залишилася. Тепер промили пензлик і вологим пензлем знизу вгору. Погано промила пензлик, бачите, тут смуга залишилася. Ось так. Поки в нас волога частина неба, беру білу фарбу з водичкою, палець свій, ні, не палець, проводжу лінію одну, тут буде друга. І тепер вже палець, і над цією лінією малюю хмару. Можна погладжувати так, одна, потім білого додамо ще з водичкою. Зараз більше білого беремо. Бажано, щоб не було таких краплиночок. Цей палець майже блакитний, беремо іншим, щоб був біленький колір. По верхній частині витираємо серветкою. Нам потрібні чисті пальці. Верхівочка нам потрібна біла у хмаринки. А нижня частина нам потрібна сіренька. Зараз ми чорного додамо. І нижню частину ось так. Тінь під хмаринками. Якщо великі такі хмари, то нижня частина залишається в тіні. Можна додати невеличких ще хмаринок. Ай, води багато. Такі розмиті. Ось цю плямку замаскувати під хмаринку. І на горизонті також ще намалюємо декілька. Цю продовжити хочеться. Не забуваємо, що цей палець в мене біло-блакитний, а цей сірий. Десь сіренького ще додати. І тут також можуть бути і темні хмари, і світлі.
Водички, щоб відбитки не були у нас такі, як у криміналістів. Вважаю, що достатньо. Оце хмара підсохне, ще білого додамо, щоб була яскравіше. В нижній половині аркуша в нас буде дорога та поле. Беремо зелений, трошки вохри. Нижню частину малюємо цим кольором, а верхню будемо переходити на вохру і білого додамо. А тут ще більше зеленого можна додати. Терикони трошки коричневого візьмемо. Вони на задньому плані, тому не яскраві. Додамо ще трошки білого. Велика гряда. Далі лісосмуга якась. Ми так вже малювали. Беремо тоненький пензлик, парканчик невеличкий малюємо. Окремі якісь дерева. І на териконі ще намалюємо трошки світліших плямочок, поставимо. Нерівності покажемо. Трошки чорного. Забагато. Зараз тріщин домалюємо. Якісь тріщинки на териконі. Хаотичні. І оцим же ж кольором можна намалювати ще і дорогу. Ось так буде йти у нас дорога. Перехрестя таке. З правого боку залишимо зелененько, а з лівого колоски, пшениця, білий колір, жовтий, трошки такого сіренького додамо. І ось цей пензлик, ось мохнатий, мій улюблений. Майже сухим пензлем промалюємо. І ще світліше треба. І там вдалечині також більш світлим пройдемось.
А з цього боку трава, тут ще не колоситься, або щось інше росте. І хочеться ще намалювати по краю дороги. Якась трава росте. Тут більша якась рослинність, і тут більше трава, ніж колосся. І можна ще окремих таких на передньому плані намалювати. І з цього боку також. І темненького тут тінь буде. Трошки підсушимо малюнок. Зараз хмару зроблю світлішою. Де в мене тут є біла фарба, з якого боку? І ще намалюємо вишку лінії електромереж. Малюємо тоненьким пензликом. У нас є темний колір. Можна додати коричневого. Намагаємося намалювати рівнесенько великий стовбур. Приблизно ділимо її ось так, ось так. І тут малюємо так. Далі в боки. І ще йдуть конструкції такі цікаві. А на дальньому плані в нас є також стовпи. Далі світліше робимо. Менше і світліше. І от до цього стовпа йде дріт. Оце тепер обережно малюємо від цих конструкцій.
Ну і кудись далі також вони йдуть, ці дроти. Кріплення якесь має бути. Трошки яскравіше зроблю. В кого не виходять рівні такі лінії, в мене, бачите, не дуже рівно, але хай буде. Ви можете лінійку прикласти. Якщо дивитись на цю світлину, то там ще є кущик невеличкий, ось в цьому місці. Ми його і намалюємо. У нас вийшов пейзаж одночасно і ландшафтний, і індустріальний, і донбаський. До побачення!